Міжнародний пропускний пункт Солотвино-Сігет не здатний повністю задовольнити потреби мешканців прикордонних населених пунктів. Ділові родинні зустрічі, побутовий шопінг і туристичні поїздки. Цілі перетину кордону різні, а пропускна спроможність мосту дуже мала. А от потреба у якісних продуктах, які мешканці прикордонних населених пунктів уже звикли купувати в Україні, щодня зростає.
Ми один раз на місяць перетинаємо кордон, заїжджаємо до вас на Україну. Наприклад, сьогодні їду на базар в Солотвино, аби купити шубу та інші речі. Я знаю, що тут дешевше. Часто я купую борошно та інші продукти. Моя мама вважає, що ваші продукти якісніші, а ще я часто тут заправляю паливом. Я буваю в Румунії два рази на місяць.
Mai una, mai unul, mai unul. Nu, pentru sănătate și ce n-am avut
Мені все подобається, я би навіть там жила, але тут народилася.
țigări numai nu am fost.
Купую в Румунії все для власних потреб.
Și nu, nici nu mă duc cu...
Зазвичай перетинаю кордон пішки. Туди часто везу своїм румунським родичам продукти, кому олію, декому цукор, хоч дешевші, але приємні подарунки по кишені пенсіонеру.
Adică poate duc la un neam, poate la o prietenă, duc o iagă de ulei sau un kilogram de zahăr și atât. Cum și nu mai nici duc greu, că mi-e greu. Nu vreau să duc.
Інформація про нові обмеження на перевезення певних продуктів через кордон з Євросоюзом викликала чималий резонанс, адже такі заходи спричинили незручності побутовим вояжерам.
Nu neapărat un experiment, s-a introdus o aplicație informatică și s-a introdus o declarație vamală de călători, în care călătorii declarau în scris o categorie, o anumită listă de produse, țigări, spre exemplu, carburant, alcool,
Спочатку громадяни були проінформовані, декларацію, яку треба було заповняти, ми опублікували, потім передали українським колегам. Туристи письмово декларували вказану категорію продуктів – сигарети, пальне, алкоголь, цукор, олію, борошно, рослини, овочі, фрукти та насіння. Всі дані вводилися в комп'ютер для аналізу випадкового характеру перевезень.
zahăr, ulei, făină, plante, legume, fructe, semințe.
Товари, які возять для власних потреб, не оподатковуються.
Și introduceam în această aplicație tocmai ca să putem să analizăm caracterul ocazional, deci caracterul necomercial al bunului.
Якщо людина возить товари в комерційних цілях, вона має бути авторизована та повинна сплатити відповідні податки.
Це й не дивно, у Румунії так роблять. Я приїжджаю сюди задля задоволення, а не комерційних цілей. Нас ніхто не проінформував щодо цих обмежень. Вважаю, що люди повинні знати про рішення, які приймають у державних структурах. Я не дуже освічений, але розумію, що так має бути.
Певні обмеження на переміщення продуктів через румунський кордон діяли на Солотвинському пункті ще з першого листопада, а от з п'ятнадцятого цю практику запровадили на усіх пунктах перетину із Румунією. Проте рішення протрималося лише один день.
За ідентифікаційним кодом людини вводилися дані у інформаційну базу даних громадянина Румунії, а іноземця за паспортом.
Deci această declarație de călător se introducea în aplicația informatică, în bază de, pe baza C N P-ului persoanei dacă era cetățean român, iar dacă era cetățean străin, pe baza pașaportului.
Спочатку було дуже важко, але коли інформація про особу була в базі даних, вносилася тільки декларація.
Și în momentul în care introduceai, prima dată după ce până ce am introdus în baza de date a fost mai greu cu datele personale.
Угорські колеги розповідали, що коли вони застосовували такі правила, на пункті пропуску були черги і люди були вимушені чекати по двадцять чотири години.
Pe urmă, nu mai atașam declarația vamală și cantitatea.
Митний контроль наразі здійснюється у звичному режимі, але інформація про подорожуючих та товар, що вони перевозять, не вноситься до бази даних. Кількісні обмеження на товари, що ввозяться в Румунію, як складову Є С, як і раніше відповідають європейським стандартам. На сьогодні резонансне положення про обмеження призупинене, але румунська сторона припускає, що його поновлять, хоч і в іншій формі.